Тім, камеру включаєш і знімаєш маму. Ідемо курочок кормить.
Ідем же ж, ідем.
Щоб маму хорошо було видно. Ти ж бачиш, мене видно? Тім, мене видно?
Да, тебе видно.
Добре, йдемо.
Тетяна Безкоровайна разом із сином Тімуром розпочинають зйомку відео для тікток-блогу. Вони проживають у селі Синявка, що на Чернігівщині.
Йдемо годувати собаку. Як собаку звати?
Малыш собаку звать.
Собака в нас їсть тільки курячі лапи, тому що старі його господарі привчили їсти лапи. І я постійно йому купую.
Вообще да.
Тимур, видно мене? Подойди ближче.
Да, видно. И малыша видно.
У своєму блозі Тетяна показує сільське життя, як робить справи по господарству, відпочиває із сином та як створює картини з діамантової мозаїки. Розповідає, сторінку в соцмережі TikTok започаткувала наприкінці дві тисячі двадцять першого року, після розлучення з чоловіком. Спочатку викладала короткі відео, а згодом почала вести прямі етери.
Весь контент мені придумував мій брат. Старався, придумував, бо тому що він був уже в TikTok зареєстрований, я особо не знала, що таке TikTok, що там роблять. Почала вести ефіри, тому, тому що в мене були після шлюбу великі борги, мені потрібно було їх закривати. Ефіри були вночі, десь з одинадцятої ночі до трьох ночі вела, тому що вдень я була на роботі, в сусіднє село їздила велосипедом.
Жінка каже, після трьох місяців стабільного ведення блогу перегляди почали зростати. Відео допомагав знімати брат. З початком повномасштабного вторгнення він долучився до Зе Ес У, тож тепер знімає Тімур. Нині зйомка домашніх справ його найулюбленіша.
До повномасштабного відео залітали кожного дня вісімсот шістдесят тисяч. Там я просто несу сіно корові, да, воно залетіло. Йдемо в хату, заносимо дрова, щоб по темну не йти по дрова.
Да, идем в хату. А то по темну пойдем. Фонарик ще надо буде включать.
Да.
А проценты на телефоне так быстро тратить не хочется.
Ще й світла нема по вечорам.
Ну да, бываешь.
Все, несу дрова до груби. Все, буде чим топити ввечері. Дохід з ефірів, ну, мене не влаштовував, я хотіла більше. Почала займатися картинами. Коли продала перву картину, я зрозуміла, що я можу займатися цим. На даний момент сьогодні вже тридцять перша картина. Ставлю телефон, ставлю, щоб мені було нормально. Відкриваю ефір, сідаю. Тобто отак стоїть телефон, я веду ефір, спілкуюся з людьми і Працюю над діамантовою картиною своєю. Кажуть, а покажи, скільки зробила. Я беру, піднімаю картину, показую на трансляції, скільки зробила. Якщо світло є, то дві години можу просидіти. Роблю перерив, наприклад, там маленький. Випила каву і повернулася назад.
Нині у неї найчастіше замовляють портрети військових, каже Тетяна. Спочатку їй надсилають фото, а вона замовляє необхідні матеріали для мозаїки у постачальників.
Я чекаю макет п'ять-шість тижнів, люди готові чекати п'ять-шість тижнів, так само, як і я. І потім приступаю до роботи. Я завжди кажу людям, що плюс-мінус півмісяця. Якщо ж комусь треба швидше, я стараюсь робити швидше.
За словами Тетяни, після розлучення блог допоміг розрахуватися з боргами. Тепер TikTok та викладання діамантових картин стали основною роботою, яка її забезпечує. А кількість підписників у блозі сягнула сорока п'яти тисяч.
І на даний момент я живу з дитиною стабільно, благодаря TikTok, моїм ефірам, моїм картинам, моїм старанням. Я мрію про сто тисяч підписників, щоб мені дали монетизацію за мої перегляди відео, тобто за відео монетизація від ста тисяч підписників. Мрію, щоб мої картини були майже в кожному будинку України, а можливо і не тільки України. Мріємо про свій будинок.
Розповідає, у селі майже всі знають про її блог та підтримують, а на негативні коментарі у соцмережі вона не зважає.
Я навіть здружилася зі своїм хейтером. Він мені писав дуже погані коментарі, а потім так вийшло, що він поняв, що я не така вже й погана, і ми з ним дружимо. Ну, у мене дуже багато друзів, які от приходили а, з відео, переглянули відео, прийшли на ефір і залишились на рік, півтора, на два роки. Цю картину у мене замовили, буду відправляти її через село. У нас можна в селі відправити картину, створивши ТТНочку, а потім через місто її вже доправлять куди потрібно. А зараз їду на пошту, відправлю картину і буде ефір.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.